Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. В сьогоднішньому випуску про те, як Нікополь відзначив День міста. День міста, легкоатлетичний забіг, святковий молебень за мир, козацький куліш та багато іншого. Цими вихідними нікопольці відзначили День міста та День небесного ангела-покровителя Нікополя, святого великомученика Микити. Відсвяткували так, як дозволила ситуація в країні, кошти та творчий потенціал організаторів. Далі про духовну, спортивну та культурну складові свята детальніше.
День ангела міста Нікополя почався з божественної літургії в Спасо-Преображенському соборі. Провів її архієпіскоп Криворізький та Нікопольський Єфрем. Священники і парафіяни закликали небесних покровителів зберегти та захистити наше місто і його мешканців. Далі хресною ходою всі відправились на Європейську площу, де відбувся молебень о граді Нікополя і всіх живущих в ньому.
Цей мир ми шануємо, бережемо, тому що знаємо, як легко його можна загубити, як скоро може прийти до нас біда. Але ми не боїмося цього, тому що з нами Господь, джерело цього миру, з нами наш небесний покровитель, святий великомученик Никита. Його ім'я, як і ім'я нашого міста, переводиться як переможець.
За традицією, в цей день підбили підсумки конкурсів дитячих малюнків та шкільних творів про рідне місто. Конкурс проходить вже третій рік поспіль. Переможці отримали нагороди – золоті та срібні хрестики. До спортивної складової святкування Дня міста увійшов легкоатлетичний забіг, боксерський турнір та футбольні змагання. Традиційний легкоатлетичний забіг розпочався о дев'ятій ранку. Відмашку червоним прапорцем бігунам дав особисто виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. Пробігти дистанцію в дві цілих дві десятих кілометри виявили бажання близько шістдесяти бігунів різного віку, а головний приз – дві тисячі гривень. Його отримав сімнадцятирічний Володимир Драгун. Свій приз хлопець планує витратити на купівлю планшету. Подарунки отримали і найстарший учасник забігу – шістдесятишестирічний Павло Малий. Йому дістався термос. Найменшому бігунові, Савелію Селіванову, три з половиною роки. На старт він вийшов з батьком, відомим баскетболістом та стрітболістом. До фінішу прийшов останнім, але був удостоєний аплодисментів та подарунка – великої м'якої іграшки.
Цель – получить мы это просто колоссальное удовольствие, не больше абсолютно, просто удовольствие.
Заохочувальні подарунки отримали інші учасники в номінаціях «Кращий суперник» та «За волю до перемоги». А от ті, кому перемогти не вдалося, задоволені просто участю в забігу, адже це корисно для здоров'я та приносить позитив.
Для меня было главное самоучастие. Я, щ- я сейчас готовлюсь до... В октябре будет, ну, кажется, в Белой Церкви и проходить марафон. И для меня это была очень хорошая, ну, подготовка.
В рамках святкування триста сімдесят п'ятої річниці міста на Європейській площі відбувся відкритий боксерський турнір «Осінній ринг». У ньому взяли участь боксери з Дніпродзержинську, Марганцю, Нікополя, Томаківки та Енергодару. Усього сорок боксерів в вагових категоріях від двадцяти п'яти до дев'яноста одного кілограма віком від одинадцяти до сімнадцяти років змагались на рингу.
Ну, прежде всего с боевым, с настроением. Настроился только на победу, чтобы выиграть, показать, на что достоин Никополь.
Нікопольські боксери виступили гідно – дев'ять призових місць в двадцяти боях. Однією з найяскравіших подій, що відбулись на День міста, став футбольний матч між командами ветеранів Нікопольського «Колоса» та Дніпропетровського «Дніпра». На стадіоні «Електрометалург» старожили цих клубів показали дійсно якісний футбол. Усі вони відомі спортсмени, що грали не тільки на головних стадіонах України, але й на футбольних полях Європи. Футбол був дійсно красивим, технічним та видовищним, і перемога не була головною метою. Матч був дружнім, а гравці грали виключно для того, щоб порадувати глядачів на трибунах. Матч закінчився з рахунком два три на користь гостей. Вболівальники отримали задоволення від красивої гри, а волонтери під час матчу зібрали кошти для українських воїнів, що отримали поранення в зоні антитерористичної операції. Одним з епіцентрів урочистостей стала алея біля будівлі міської ради. Великий інтерес викликала виставка голубів. Тут були різноманітні пернаті, і кучеряві, і англійської породи, екзотичні пухнасті бухарські торкути. Багато людей зібрала і фотовиставка «Нікополь. Минуле і сьогодення». На стенді свої роботи виставили відомі нікопольські фотографи Андрій Яланський, Дмитро Бут, Юрій Горобець, Сергій Костецький, Олексій Шишкін, Сергій Буйна, Дмитро Кузьменко. Школярі представили своє уявлення про Нікополь майбутнього. п'ятнадцята школа підготувала проект «Парк Мрія». тринадцята школа фантазувала про космічне майбутнє міста. Школа номер дванадцять зробила з пенопласту макет храму святого великомученика Микити. А от школярі двадцятої школи зробили макет історико-культурного комплексу «Микитинська Січ». Танцюристи розважали глядачів батлом, а козаки влаштували виставу «Козацька галявина». Всі бажаючі могли безкоштовно скуштувати справжнього козацького куліша та зробити пожертвування для солдатів.
З'їв куліш, допоміг солдату. Куліш настоящий, казацкий, зроблений з молитвою. Вот если можете подойти, посмотреть, казаки там готовят.
Как положено, настоящий рецепт всем раздаем, но никто не получается делать дома. Я не знаю почему. Потому что, может, молитву не читают.
Загалом на алеї в той день було на що подивитись.
Больше всего мне очень понравилась э, козацька галявина. У нас там вот в тематических костюмах украинских были э, коллектив Микитинріг. Они пели украинские народные песни, очень было весело, интересный сюжет, и люди очень хорошо пели. Настроение хорошее.
Поздравляю никопольчан с праздником. Слава Україні!
Біля краєзнавчого музею теж виставка. Вишиванки, вироби народних майстрів, живопис. Тут же збирають пожертвування для солдатів в зоні антитерористичної операції. Кожен бажаючий в День міста міг на великому стенді «Рідний Нікополь, бажаємо тобі» залишити своє побажання. Бажання у людей в цей день збігались, і дорослі, і малі бажали здебільшого миру та чистого неба над головами.
На День города я бы хотел, чтобы э, Россия не воевала с Украиной и чтобы настал мир и покой.
А что тебе вообще понравилось сегодня?
Э, очень много. Я бы хотела пожелать городу мира, покоя и чтобы город э, был наполнен любви и, и не воевал ни с кем.
Ну, во-первых, мирного неба, ну, людям счастья, здоровья, успехов, чтобы все у них сложилось.
На День міста зібрались і байкери. Відомий в Нікополі байкер Банзай розказує виконуючому обов'язки міського голови Андрію Фісаку про найболючіше для мотоциклістів – дороги. І одразу отримує відповідь про плани в цьому напрямку.
В этом году у нас а, на четырнадцатый год выделены были порядка шестнадцати миллионов, в том числе деньги были выделены на проспект Трубников. Это порядка одиннадцати миллионов гривен. В принципе, там предполагалось, что мы будем делать сплошной, то есть полностью будем менять весь слой асфальта. Но а, в связи с тем, что деньги только сейчас начали из бюджета, вернее из казначейства потихоньку проплачивать, мы понимаем, что мы не успеем в этом году. Или сделаем плохо, правильно? Это деньги переходящие. Мы делаем новый проект. Почему новый проект? Потому что в этом проекте, который был старый, не предполагались ливневки и водоотведение. Вот, То есть мы просто сделали бы с вами дорогу, а потом через год вы опять сказали бы, а что мы делали с вами? Поэтому мы э, спланировали так, что мы на следующий год, в конце года проведем тендер и с начала уже весны, в марте начнем делать эту дорогу.
Завершилось святкування Дня міста концертною програмою, підготовленою творчими колективами Нікополя. Ось так місто відзначило свою триста сімдесят п'яту річницю.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
Дорогі нікопольці, друзі, триста сімдесят п'яту річницю заснування нашого рідного міста ми зустрічаємо у складні часи. Рік, що минув з минулого дня народження Нікополя, видався дуже важким. Події Євромайдану, Революція Гідності, військові дії на сході України. Увесь рік ми жили цими подіями, але я впевнений, що разом ми пройдемо скрізь всі випробування єдиною громадою. Нікополь святкує свій день народження в день пам'яті святого великомученика Микити. У цей день ми по-особливому звертаємось до нашого небесного покровителя і просимо у нього перемоги над ворогами. Просимо миру, єдності, відродження України. Тож я бажаю Божого благословення Нікополю і всім нікопольцям. Зі святом вас! Слава Україні!
У четвер, другого жовтня, температура вночі плюс десять, плюс одинадцять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок п'ять відсотків. Ясно. У п'ятницю третього жовтня температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс десять, вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки. Ясно.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.